Це буде складне відео, тому що воно буде стосуватися України не так прямо, як вам здавалося. Але насправді воно стосується відео на, стосується України набагато більше, ніж всі інші е, відео, які ви чули. Е, можливо, слово «Україна» я не буду вживати, а можливо буду, я ще сказати цього точно не можу. Але те, що відбулося сьогодні, прямо сьогодні, перевертає взагалі всю ситуацію. Просто перевертає набагато сильніше, ніж будь-що робилося до цього. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь і поширюйте. Я би просто е, цей, ну добре, не буду анонсувати, але насправді це про е, суттєві геополітичні зрушення, які відбулися. Ну, е, почну здалеку. Був такий прем'єр Аба в Японії. Дуже цікава людина. Такий яструб, людина, яка хотіла перетворити ем, Японію в войовничу країну, яка би дозволила їй допомагати Україні, бо він дуже підтримував Україну військово, допомагати, і мати можливість захистити в разі потреби Тайвань чи Корею, тому що насправді зараз за Конституцією Японія не може нічого робити поза межами. І от він дуже хворів, і він двічі був прем'єром, і довго був прем'єром, майже десять років, але обидва рази він пішов з своєї посади через стан здоров'я, потім трошки підліковувався, повертався знову. От при час однієї таких спроб повернутися втретє, його застрелили. Ну, от така історія приблизно. Це я розказую до того, що його учениця, віддана учениця, яку називають Жанною Дарк консерваторів, ученицею, значить, ну, багато в неї цікавих прозвищ є, але вона сьогодні стала прем'єром Японії. І це суттєвий удар. Чому? Тому що вона жорстко виступає проти Китаю, вона виступає жорстко за підтримку е, значить, е, цього Тайваня. І вона, я би сказав так, по великому рахунку, по ідеології регіону, вона, ну, більший трампіст, чим Trump, тому що вона не приховує за такими м'якими словами свого ставлення до того, що відбувається. Ну і крім того, у неї дуже жорстке ставлення до Росії, вона проти всіх цих компромісів, вона знов Куріли і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це суттєвий поворот, тому що ця країна, вона, Японія, це ну, серйозний важіль впливу на Китай. І вона, ну, реально разом з Тайванем, Сполученими Штатами, тепер Філіппінами, ну, далі Австралією е, і Кореєю, вони разом створюють великий блок, я би назвав це НАТО два, е, який, е, ну, і він формально навіть ну, створюється чи частково створюється, але це такий блок, який протистоїть близько під боком у Китая, ну і на хвості у Росії. І е, тут важливо навіть не те, що ця жінка, ця учениця, ця Жанна Дарк стала е, прем'єркою, бо це вперше в історії Японії таке сталося, а в тому, що американські зміни в американські зміни певною мірою, війна, безумовно, в Європі, вони підштовхнули суспільство діяти більш активно і виявити свою позицію. Це не те, що там в деяких наших європейських країнах, ну, типу там, як в Чехії зараз вибори відбуваються, там повна дупа. А вони вирішили, що треба боротися. Це не той випадок, коли вони сказали, ой, давайте якось помиримося, оберемо якогось прем'єра, який сяде і домовиться з Китаєм, щоб у нас нічого там такого не було з Китаєм. От вони е, виявили характер японці, і це е, дуже приємно. Я дуже сподіваюся, що їй вдасться внести зміни до Конституції, перетворити Японію і її військо в серйозний важіль е, присутності в цьому регіоні, тому що сьогодні, ну, фактично виходить так, що Китай і Тайвань можуть воювати, а Японія буде просто сидіти і спостерігати, бо в неї немає такої можливості. Хоча хто знає, може добровольці японські цілими підрозділами туди поїдуть, зараз сказати важко. Але ключове, Китай і Росія розбурхали світ і намагалися залякати Захід. Вони залякали Захід в Штатах, вони залякали Захід в Азії, а Захід в Азії – це Тайвань, Японія, Корея Південна. Це от, оце Захід. І вони залякали Європу. Всі так злякалися, що фактично всюди тепер до влади прийшли політичні сили, яких традиційно називають яструбами. Ну от, певна, ну, якби така відмінність є з Трампом, тому що він ніби виглядає як такий миротворець, але насправді республіканська партія завжди була яструбом в порівнянні з демократами. Просто так сталося, що в якийсь момент ем, Байден, ну, почав говорити і діяти як такий собі яструб. Ми пам'ятаємо його промову знамениту, ем, коли він виступив як Рейган фактично. От, і, можливо, в цій боротьбі відбулося оце розштовхування республіканців і демократів, коли демократи зайняли місце більш агресивне протиросійське, а е, значить, Трамп зайняв місце таке більш, ну, скажімо так, проросійське. Ну, так сталося, ну, це таке вже. От. Але Менше з тим, перемога – це реальний переворот, який відбувся в Азії. Ну, тобто, на сьогоднішній день, е, я думаю, що це стане флагманом е, всіх настроїв, тому що оці негативні переміни з владою, які відбулися в Кореї, коли вони намагаються шукати спільну мову з е, К Н Д Р, загравати до Китаю, це ж все відбулося через те, що і позиція Японії була слабка, і Трамп говорив про те, що навіщо я буду вас підтримувати і фінансувати. І в цьому стані корейське суспільство виявилось переляканим, і воно пішло шляхом пошуку компромісу з своїми азійськими непаперовими тиграми. А от Японія зайняла іншу позицію. І тепер я думаю, що оцей настрій Японії, оця рішучість, яка продемонстрована, вона вплине і на Корею, і на е, Тайвань, і вона вплине на Трампа, тому що Трамп, е, він же ж хотів віддати більше повноважень японцям, щоб вони більше витрачали грошей на озброєння, а нова прем'єрка готова це робити. І таким чином виходить, що амбіції і настрої Трампа в цьому регіоні однозначно стануть більшими через те, що в Японії перемогли сили, які близькі до нього. А це означає, що центр бойової уваги, центр протистояння буде переходити саме туди, саме в цей регіон. І, звичайно, що я вам вчора говорив про те, що я ще не знав, хто переможе на цих виборах, але я вам говорив про те, що напад на Тайвань може бути поєднаний з нападом е, значить, е, Північної Кореї на Південну і з е, певним протистоянням Росії і Японії. І тепер ця картинка вимальовується ще більше. Тоді я просто це робив як прогноз, а зараз це вже схоже на більш очевидну картинку. І оця, значить, бойове протистояння, якщо воно почнеться, якщо Трамп і Сі не заглушать його якимись великими компромісами з боку Китая, то тут може теж початися велика серйозна драчка, і е, тоді Китай буде, ну, дуже зосереджений на подіях в Азії. Він вже буде зосереджений на подіях в Азії більше, ніж раніше. І тепер виходить оця історія, пам'ятаєте, як я не раз це цитував, казав, що раніше е, китайці казали, що нас влаштовує війна в Європі, тому що там е, туди зав'яз е, цей, е, значить, е, Trump, і Сполучені Штати, і Байден, і всі вони туди зав'язли, і нам вигідно. А тепер ситуація стане прямо протилежна. Тепер, швидше за все, всі зав'язнуть тут. І це великий переворот, я ж кажу ще раз, в подіях. Європа виявила певний характер. Сьогодні я буду робити друге відео про ситуацію в Польщі. Це дуже цікаві новини. І воно не просто про Польщу, а про геополітичний розворот, який відбувається в Європі в переосмисленні. Він ще не відбувся, але він вже намітився. Це дуже важливо. І от тепер це відбувається в Азії. Тобто, грубо кажучи, можна сказати так, що ця спроба задушити демократію її кволістю і невмінням протистояти автократіям, вона, зрештою, призвела до глобальної поразки, тому що демократії вирішили без бою не здаватися, що буде протистояння. Ми це побачили на прикладі України, і тепер ми бачимо на прикладі того, що відбувається в Азії. От. Але то, що буде коли. А зараз нам треба закінчити. Я вже думаю, що сьогодні останній раз я закликаю вас підтримати батальйон «Тінь» з цього питання. Нам для того, щоб купити їм Мавік, залишилося зібрати на даний момент вісім тисяч гривень. Я дуже сподіваюся, що ваша особиста участь, рахунки в описі допоможе нам закрити питання це прямо сьогодні. Донатьте, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Слава Україні!